Мотостарт, місто Івано-Франківськ. Хочемо вам показати оновлений Geon Rockster. Точніше, не оновлений, а модифікований. Тепер у нас буде дві версії цього мотоцикла. Буде у нас on-road і off-road. Яка між ними різниця? Тут у нас стоїть класичне переднє крило, таке як на Geon Scrambler. Тут у нас стоїть пластикове крило, підняте для того, щоб було краще їздити по бездоріжжю. Також у нас поставили такі накладочки, гарно вони виглядають. І вже немає цього торчащого кронштейна, який був на попередніх версіях. Колеса у нас також поміняли. Зараз у нас обід на 72 спиці, пряме спицювання. Що на тій, що на тій моделі. Змінили у нас фару. Що бачите, змінені лінзи на ближнє світло. Також в комплекті йде сумочка така, як на Geon Scrambler. Тут у нас є ключики. Більше змін тут немає ніяких. Вони абсолютно на одинаковій підвісці і вони абсолютно на одинаковому моторі. Ще також оновили графіку. Тепер вони будуть і дорожня версія, і ендуро версія в чорно-червоному кольорі і в такому зеленому матовому кольорі.